Найцінніші трави це люпин, віка, озима та яра, райграс однорічний, люцерна, суданська трава, а також різні суміші. Такі культури, як люцерна або конюшина, в основному допомагають покращити постачання тварин білком і відрізняються високою якістю протеїну. Люцерна універсальна культура, яку можна використовувати для годування як корів, так і іншого крупного рогатого скоту, а також кроликів та інших. Завдяки своїм характеристам. Стикам, ліцерна дуже добре підходить для раціонів, яких переважає кукурудзяний силос. Багато фермерів часто віддають перевагу саме багаторічним культурам. Вони мають свої плюси. Корм дає великий відсоток сирого протеїну. Така трава відрізняється високою врожайністю. а також кореневі залишки служать як добрива. Хорошим прикладом багаторічної трави може бути також тимофіївка-лугова. Вона найбільш поширена з культурних злаків. Вона добре поїдається всіма Видами худоби, дає живильне сіно, сіне борошно і придатне для випасання. Не витримує тривалого затоплення, але стійка до високих температур. Якщо ви шукаєте насіння для вашого поля, можемо запропонувати вам готову суміш багаторічних трав для пасовищ. У її склад входять: райграс багатоукісний 35%, райграс гібридний, сорт Оріон 25%, сорт Адріана 10%, також Тимофіївка Лучна 10%, вівсяна. Ця лучна 10%, та вівсяниця червона 10%. Найперше, що ви можете зробити, коли вже визначились з тим, яке ж насіння обрати для вашої худоби, це перевірити якість насіння перед висадкою їх у ґрунт. Це можна зробити по зовнішньому вигляду. На вигляд, якісне на насіння має бути сухим, без пошкоджень поверхня має бути завжди гладка, а запах повинен бути слабким. Перевірте на наявність цвілі та запаху вогкості. Це сигналізує про зіпсованість насіння через порушення норм зберігання. Також важливими плюсами при покупці насіння для фермерів є фінансова ж доступність та значна стійкість до різних шкідників. Тому найкращим рішенням є придбання продукції від виробника. Вона значно виграє у плані ціни та якості, зважаючи на проведення фахівцями ретельного сортування перед пасуванням. Насіннєвий матеріал проходить необхідне очищення і пропонується повністю готовим до сівби. Як результат, ви отримаєте якісні кормові трави, які відрізняються високою врожайністю та тривалим терміном експлуатації. Стійкі до зимових холодів та весняних заморозків, стійкі до посухи придатні для прибирання механізованим способом, стійкі до різноманітних захворювань та здатні швидко оновлюватись на пасовищах після витоптування тваринами. З вами була Віолетта. Не забудьте натиснути дзвіночок і підписатись на канал, щоб не пропустити наступну порцію корисного контенту від насінтрав. І до нових зустрічей!